Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Дивіться, крім тракторів, є ще в нас доставка навісного обладнання. Зараз вантажимо ґрунтофрезу, це у нас ТМ-160. Людина бере її до трактора DONGFENG. Так що якраз, до речі, зараз завантажимо ми фрезу і відразу ще закинемо масло. Якраз люди везуть і фрезу у нас механіки, і будуть відразу робити ТО. Так що, якщо ви, дивіться, замовляєте, можливо, якесь обладнання, можна його замовити тоді, коли у вас там поближче вже буде ТО, і можна буде відразу, там, як кажуть, одним пострілом вбити двох зайців. Так що ось така фреза, це у нас ТМ-160 їде до замовника. Так що, якщо кому потрібно, дивіться, ще й трактора дозбираються у нас, так що кому потрібно, телефонуйте. Героїв Крут 15, місто Суми, заїжджайте. Всім гарного дня і мирного неба.